Доброго дня! Тема даної доповіді є рентгенографія у стоматології, підготувала студентка першого курсу четвертої групи стоматологічного факультету Білик Мілена. План. Даймо, які існують типи рентгенів зубів, чи шкідливі вони для здоров'я пацієнтів. Рентгенівські знімки зубів можуть бути традиційні, зняті з плівкою, або цифровими, зняті за допомогою цифрових датчиків та комп'ютера. Зараз найчастіше використовують все-таки цифрові стоматологічні рентгенівські промені, бо вони використовують лише на вісімдесят-дев'яносто відсотків менше радіації в порівнянні з традиційними стоматологічними рентгенівськими апаратами. На даному слайді ви можете бачити звичайні цифрові стоматологічні рентгенівські апарати, які зараз використовуються в кожній стоматологічній клініці. Під час доповіді виникне небагато запитань, які я хочу з вами зараз обговорити. По-перше, що таке взагалі робота рентгену зубів, чи шкідлива робота рентген зубів для пацієнтів. Медична рентгенографія. Рентген зубів використовується для швидкого та безболісного зображення ваших зубів та щелеп на стоматологічній плівці за допомогою рентгенівського випромінювання. І є шкода від нього. Ми всі щодня піддаємося впливу невеликої кількості радіації від сонця, ґрунту, скель, будівель, повітря та води. Цей тип природного випромінювання називається фоновим випромінюванням, а стоматолог використовує лише достатню кількість радіації для проведення тієї чи іншої діагностики ваших зубів. Яка доза випромінювання допустима? Відповідно до встановлених санітарних норм, доза щорічного випромінювання повинна не перевищити тисячу мікрозівертів. Простіше кажучи, це двадцять комп'ютерних томограм, вісімдесят цифрових панорамних знімків, чотириста прицільних знімків на відеографії. У вас виникло питання, чому дозволено робити чотириста прицільних знімків за рік, а про комп'ютерну томографію тільки двадцять? Різниця у глибшому та ширшому проникненні променя, також у тривалості випромінювання. Наприклад, при прицільному рентгені це низькодозований вид рентгену, тому його можна робити часто, до чотирьохсот разів. А комп'ютерна томографія – високодозоване дослідження, тому дозволена обмежена кількість. Усе підтримується на фізичних властивостях іонізуючого випромінювання та його біологічній дії. Чи можна робити рентген щелепи дітям? Так, можна. Рентген зубів дітям дозволено робити з будь-якого віку, якщо є чіткі медичні показання, але умовно рекомендований вік – це з чотирьох-п'яти років. Коли починається зміна молочних зубів, можна отримати якісний знімок, тому що дитина буде спокійно сидіти під час процедури, з'являється підозра на карієс між зубами, неправильний прикус. Допустима доза випромінювання для дітей за санітарними нормами трохи менше вісімсот мікрозівертів на рік. Чому дітям дозволена саме така доза? У дітей клітини швидко діляться, а іонізуюче випромінювання найбільше шкодить саме цим клітинам. Це збільшує ризик мутації, процесу росту і майбутніх злоякісних утворень. Також щитоподібна залоза, мозок, органи кровоутворення дуже радіочутливі. У дітей менше м'яких тканин, а тому промені проникають глибше і можуть досягати життєво важливих органів швидше. Можна робити рентген вагітним жінкам?
Можна, але є винятки. Це перший триместр вагітності, рентген зубів не проводиться в даному тижні вагітності, оскільки навіть мінімальний вплив радіації може мати негативні наслідки для розвитку дитини, оскільки саме в першому триместрі розвиваються органи дитини, що є максимально небезпечно, якщо ми робимо рентген зубів вагітним жінкам. Ми поговоримо з вами про типи стоматологічних рентгенівських променів, а саме знімків. Їх два види – це інтраоральний і екстраоральний. Інтраоральний ми використовуємо цифровий датчик всередині ротової порожнини, екстраоральний, зрозуміло, назовні від ротової порожнини. Прицільний знімок. Техніка бісекції кута або техніка поділу кута, яку ви бачите на малюнку. Це один з методів отримання інтраорального рентгенівського знімка, що використовується в стоматологічній діагностиці, особливо при прицільному рентгені зубів. Ця техніка досягається шляхом розміщення рецептора якомога ближче до зуба. Центральний промінь рентгенівського променя, який позначений червоною стрілочкою, повинен бути спрямований перпендикулярно уявній лінії, яка позначена пунктиром, яка розділяє або ділить кут, утворений довгою віссю кута і площиною рецептора зображення. Коли рентгенівська пластинка, сенсор або плівка неможливо розташувати паралельно до довгої осі зуба, наприклад, у маленьких дітей при аномаліях прикусу чи блювотному рефлексії використовується кутова проекція. В даному відео показано, як це відбувається. Також є інструменти прицільного знімку. Це плівка, сенсор, фосфорна пластина, це тримач плівки, це орієнтуюче кільце. Кожне кільце має відповідну форму та розташовуються штанги, яке допомагає вирівнювати рентгенівську трубку так, щоб промінь йшов перпендикулярно до плівки або сенсора. Певно, помітили на малюнку, що ці орієнтуючі кільці мають різні кольори. Саме перевага в тому – це швидке розпізнання, оскільки червоний він для прицільного знімку передніх зубів, а саме різці ікла на верхній і на нижній щелепі. Жовтий використовується для бічного знімку верхніх зубів, це молярів або премолярів, задні зуби. Синій використовується для бічних знімок нижніх зубів, задні зуби, премоляри, моляри, нижня щелепа. І зелений використовується для ендодонтичних знімків під час лікування кореневих каналів. Прикусний знімок – це тип інтраорального рентгенівського знімка, дозволяє побачити коронки і верхні і нижні зуби одночасно, а також кістку між ними. Поділяється на горизонтальний та вертикальний прикусний знімок. Горизонтальний – це стандартно використовується для терапевтів, вертикальний – для пародонтологів. Відрізняється орієнтація плівки або сенсорна. Горизонтальна ширше, вона розташовується вліво і вправо. Вертикальна вище, охоплює більше по самій висоті щелепи пацієнта. Що показує краще?
Горизонтальна показує кращі коронки та міжзубні простори, вертикальна коронки і кістковий рівень ясен. Використовується для діагностики карієсу горизонтальна прикусний знімок, а при вертикальному для оцінки пародонтальних змін. Зона знімку в горизонтальному – це задні зуби, моляри, премоляри, в вертикальному так само, але з фокусом на висоту ясен. На фото нижче показано налаштування стоматологічного рентгена за допомогою техніки прикусного крила з вентрикулярною ангуляцією. Рецептор паралельний коронкам у верхньощелепних і нижньощелепних зубах. Центральний промінь спрямований вниз, плюс десять градусів вертикальної ангуляції. На даному відео показано принцип вертикального прикусного знімку, орієнтуюче кільце, рентгенівська трубка і все. Паралельно, і у нас готов знімочок. Оклюзивний знімок – це тип інтраорального рентгенологічного дослідження, який використовується для отримання широкого зображення всієї щелепи або її частини на одній великій плівці або цифровому сенсорі. Центральний промінь спрямований або на вісімдесят п'ять градусів вертикальної ангуляції до площини рецептора, або на шістдесят градусів. Цей зв'язок вказує на положення пристрою. Якщо ви бачили при прикусному рентгеновому знімку, там у нас рентгенівська трубка була розташована паралельно до рецептора. Тут при оклюзивному знімку рентгенівську трубку розташовують якомога вище до перегородки носа, що показано на екрані. Розглянули прикусний і оклюзивний рентгенівський знімок. Чим вони відрізняються? Зона знімка при прикусному коронки верхні, нижні бокові зуби, а при оклюзивному взагалі вся щелепа або її половина. Призначення відрізняється тим, що при прикусному це карієс і реставрація міжзубних змін, а при оклюзивному це патології кістки, ретенції та переломи. Положення пацієнта: при прикусному він кусає плівку, а при оклюзивному плівка лежить на оклюзивній поверхні. Напрям прояву при прикусному це горизонтально, а при оклюзивному це переважно вертикальним під кутом шістдесят п'ять шістдесят градусів. На даному відео показано, як робиться оклюзивний рентгенівський знімок. Ось стоматолог направляє рентгенівську трубку на якомога вище на шістдесят п'ять градусів. Панорамний знімок – це позаротовий рентгенівський знімок, і це є головною особливістю перед тим, що ми з вами говорили, оскільки ми при прикусному оклюзивному говорили за інтероральний рентгенівський знімок, панорамний же каже про позаротовий рентгенівський знімок. Він дозволяє отримати двовимірне зображення усієї щелепи лицевої системи. Це верхні і нижні щелепи, всі зуби, скронево-нижній щелепний суглоб, гайморові пазухи і частково носову порожнину.
Головною відмінністю це є роздільна здатність, при прикусному це було дуже висока, при оклюзивному також була висока для великих зон, а при панорамному оглядова нижча точність у дрібних деталях. Чому це відбувається? Тому що при панорамному знімку положення пацієнта, а саме голови пацієнта, є надзвичайно важливим, проговоримо про це трохи пізніше. Сумуємо, прикусний знімок – це для локальної діагностики карієсу, оклюзивний для глибокої локалізації патології в щелепи, а панорамний для повного огляду щелепно-лицевої ділянки за загальним плануванням лікування. При панорамній візуалізації рецептор і рентгенівська трубка обертаються навколо голови, що показано на малюнку справа. Тоді як рецептор обертається в протилежному напрямку, і пацієнт може стояти або сидіти в стаціонарному положенні, як показано на фотографії нижче. Рух рецептора та трубчастої головки самої рентгенівської трубки створює зображення за допомогою процесу, відомого як томографія. Ключова точка вже на фотографії з лівого боку, навколо якої обертається носій касети та головка рентгенівської трубки, є центром обертання. Наведена нижче фотографія висвітлює концепцію фокусної точки, де всі рентгенівські промені сходяться. Рентгенівська трубка схожа на внутрішню рентгенівську трубку, а коліматор відрізняється від коліматора, що використовується в внутрішньооральному рентгенівській трубці. Коліматор, який використовується в панорамному рентгенівському апараті, це свинцова пластинка з отвором у формі вузької вертикальної щілини. Рентгенівський промінь виходить з панорамної головки трубки через коліматор як вузька смуга. Він проходить через пацієнта, охоплює рецептор через інші вертикальні щілини в касетці, касетному носії. Сам апарат складається з підставки для підборіддя, зубчастого блоку укусу, підставки для чола та бічних опор для голови. Він використовується для максимально точного вирівняння зубів пацієнта. При правильному розташуванні голови пацієнта використовують стоматологічну візуалізацію, це площину Франкфурта, призначену горизонтальною лінією через вигляд профілю і середньосагітальну площину, призначену вертикальною лінією через передній вигляд обличчя. Ці опорні лінії мають вирішальне значення для правильного позиціювання пацієнта в рентгенографічних процедурах. Освітлення підкреслює точне налаштування, необхідне для точної діагностики, що видно на малюнку. Один з мінусів панорамних знімок – це дефекти, які можуть виникнути при неправильному розташуванні голови пацієнта. Якщо пацієнт неправильно прикусив блок укусу для зубів, можуть виникнути такі проблеми, як передні зуби здаватимуться худими і не в фокусі. Якщо задалеко прикусити дану пластинку, можуть передні зуби здаватися товстішими і не в фокусі. Також, коли пацієнт повернув голову вправо або вліво, неважливо, то найдальша сторона від рецептора виглядає збільшеною, що призводить до дефекта. Коли пацієнт опустив занадто низько підборіддя, буде перебільшена лінія посмішки. Коли навпаки занадто високо підняв підборіддя, буде зворотня лінія посмішки. Цефалометрія. Цефалометричні рентгенівські промені показують вигляд голови збоку, оголюючи зуби щелепу. Цей тип рентгенівського знімка робиться ззовні рота і, як правило, не вимагає кусання будь-якого обладнання, що є основною відмінністю від інших рентгенівських знімків. Досягнення цифрової цефалометричної візуалізації ще більше відрізняють цю техніку, пропонуючи вищу роздільну здатність та часовий час обробки. Ці вдосконалення роблять цифровий цефалометричний аналіз більш ефективним і точним варіантом для сучасних стоматологічних практик. Відео показано сам процес цефалометричного рентгенівського знімку. Даний метод досить є схожим, як і при панорамному знімку, але не використовується кусаюча пластинка для зубів. Комп'ютерна томографія зубів або три D К Т. Це дуже точний метод діагностики, що дозволяє лікарю подивитися зображення щелепи пацієнта під будь-яким кутом та під будь-якій проекції. В принципі, відбувається даний процес, він дуже є схожим до панорамного знімку і він, в принципі, є ідентичним. А відмінність тільки полягає у тому, що при панорамному знімку залишається просто цифрове зображення, а при комп'ютерній томографії це перетвориться в три D К Т. Висновок. Для якісного проведення стоматологічних процедур використання рентгенівських знімків потрібно. Цей вид дослідження не має аналогів. Шкода від рентгенівського випромінювання під час процедури мінімальна і навряд чи досягає сотої частини того випромінювання, яке середньостатистична людина отримує протягом року від побутових приладів та, та навколишнього середовища. У той же час сучасні рентгенограми дають величезний масив інформації, який дозволяє пацієнту отримати якісне та ефективне лікування, а також провести естетичні процедури, щоб покращити зовнішній вигляд самої ротової порожнини. Використані джерела. Дякую за увагу!